Краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. а я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. <хи> До речі, точно можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі геніальна ідея. А ви думали? У мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість, виявляються голки. Це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. А стояти! нічого ти не з'їш. Чому? Морозиве кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Що ти не отримаєш своїх кульок? Вони мої такі смачні. Ах так! Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але з не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. М -м -м, як смачно! М -м -м. І дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Оце пощастило! Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч! Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. Мак, просто казка. Прямо та не у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж? Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. Чого тобі, Мері? Мені? Нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. Дивись, що Кларіса робить своєю їжею. Ах ти! Та як ти смієш? Смію взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Все дивно, але, напевно, смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. І щур я буду першою. А ну стояти. Бачу, що у тебе на тортику є ягідки І вони круглі. Значить, мої. Тож давай їх сюди. Ягідки? круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну добре. Ось твої ягідки, Лові. Чуть брут на обличчі. <гум> Смійтеся скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бі -бі -бі. <гум> зате маю смачний крем <гум> і такий самий смачний тортик. Між іншим усередині теж є ягідки. Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері, твоя черга. Точно, я якраз встила зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми, а все трикутне моє. То швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. Це моє! Ні, моє! Відпусти! Сама відпусти. Ой! Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так не чесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? <лит> Мені не важливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. О, та як ти смієш? Через тебе я опустила піцу. Ну, нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною. А-а-а! Ми всі в цій локшині ми потонемо! Рятуйте. Безкінечний поток. What? А хто винен? Мері. Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же. суху локшину їсть. Відкриваємо кришки на рахунок. Три, два, один. Ора, мені пощастило. Скітелс. Мені також. У мене хуба буба, а в мене морква. Це дуже дивно. Згодна, але чор перше їстиму я для початку потрібно просто позбутися фантиків. Все було просто. Тепер усі ці жуки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно, тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі. Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура. Звісно, Перший млинець завжди комом. Ну ось через вас я втратила жуйку. Су, вона вся у волоссі. Таку не віджувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мері твоя черга. Нарешті я весь день мріяла саме про скітос. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві і такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Тіло на вас, вибачте, What? What? нічого страшного. Зате тепер і ми можемо спробувати скітс. <плес> Точно! Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Клариса, у тебе ще є ціла морква. Їш? Гаразд, <плес> спробую. <плес> Слухайте, а морква це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, hey. зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заєць. Я їм всіх, не тільки моркву. Злий заєць! Чекаємо! Друсихи, це просто маска. Дивно, звідки дим? Здається, з під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун. До того ж величезний. А в мене перець теж дуже немаленький. Жах! Oh, no. Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, сподіватимось, що все буде окей. Цього мало кусай ще. Ні. Ще, ще давай, ще. Може, вистачить. Мені вже погано. Це виглядає навіть моторошно. Я вся горю, а допоможіть. Тільки нас не спали обережно. Боється, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. А мені що їсти? О, мені справді легше. На, Довідай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу полосувати. Ну, ось і тільки в мене нічого не залишилось. Собі. Оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото. Він шоколадний. Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. Це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто, я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А, тільки не перець, нехай його їсть Діана. А мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три, відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха, Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О? О, ні. Що сталося? У мене всередині перце шоколад. Боюся, твій перець справжній. <рес> що не може бути? А допоможіть мені, рятуйте. Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це нечесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну як допомогло? Okay. Начебто. Oh, no. Говорю на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. За допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молодці. Попит дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче! Він зовсім не шоколадний. Ага, Бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти? Де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього. Може, тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадне коло. У мене справжня. Це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастила. Але чи можна я спробую свою коло першою? Все ж таки, коло з шоколаду – це досить рідкісне явище. М -м. Це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий, так рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби. Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію, круто. У тебе не вийде. Це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздреш, тому що вуаля, у мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше коло може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко, потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ой, ти чого твориш? Битися, то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка, не лайся. Краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію. Він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділися зі мною подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд. Час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка. Гаразд тобі, це ж просто пранк. Ура! Це ж новенький айфон. Як ви дізналися, що я мріла саме про нього? Um. У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? <рик> їй смачно. Мій айфон непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласачі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. О, слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. іди звідси. Ай! Це дуже мерзко. Нарешті він полетів. Тепер він ніколи не повернеться. Ні. Здається, я вмираю. Тримайте мене. Ей, як ти? Ей! Ой, Ну, головне, що їсти, а мені дісталася лише одна піца. Шкода. Мені теж тебе дуже шкода. Але я круто, що в мене піци набагато більше. У тебе це ти ще мою вежину бачила. Дивись, тут так багато піци, що вона аж до неба дістає. Першою їсть та, який найменше пощастило, тобто Діана. ха-ха. А ну годі, це зовсім не смішно. Я і без вас знаю, що буду їсти першою. І я дуже цьому рада, хоч у мене всього одна піца, вона все одно дуже смачна та тепла. Ви тільки подивіться, як сир тягнеться. Просто краса. Пальчики оближеш. Сміття кидаєш. Та яка різниця? Головне, що мені смачно. Досить вистачить. Ну все, ти мені вже набридла. Вирішили кидати в мене кірки? Отримуй кірку у відповідь. Такі ви смішні, і тільки мене ніхто не чіпає. б, до речі, і мені поїсти піцу. Так, Діана, ти мала рацію. Піца просто чудова. О, ідея! Я знаю, як максимально зручно її з'їсти, щоб не забруднити руки. Можна згорнути її за принципом лаваша. Ось тепер і смачно і зручно. М -м, як же апетитно ти їси. Дивіться, зараз я покажу вам, як дуже швидко можна їсти піцу. Ну як це ж дуже круто. Вау! Я й не думала, що стільки піци може поміститися в рот однієї людини. Звичайно, може. Більше того, так можна їсти кілька піц поспіль. Ой-ой. Здається, все пішло не за планом. Що ж тепер робити? Та гаразд, чого ти хвилюєшся? Зато тепер твоя піца стала нашою, і ми зможемо нею полосувати. А де мої піци? Вам не соромно. Ви просто нахабно їх вкрали, злодійки. Не кричи на нас, ми просто дуже голодні. Ну нарешті настав мій час, коли я зможу приступити до своєї піци. Я так довго цього чекала. Нічого собі справжнє падіння вежі. Ось саме, але ваші не прості, а дуже і дуже смачні. О, і ковбаска лишилася. Ще один тік-так. Та однією цукеркою навіть не наїсися. У мене сіла коробка. Дивись, що у Діани. Так, дивіться всі, що маю. Це не просто коробочка, це ціла гігантська пачка тік-таку. Це ж так круто, але першою їсть Лілі Знаю. Мій тік так зі смаком Кока-Коли. А Кока-Колу я дуже люблю. Смачно, але ж дуже мало. Мері, тепер твоя черга їсти. Ура! Я завжди готова з'їсти щось смачненьке. Що ж це таке? Чому цукерки не висипаються? Ану швидко йдіть до рота. Ага, Мері розгубила всі свої цукерки. Oh, no. Нічого подібного. Нехай вони і валяються на столі, але все ще їх можна з'їсти. Точніше, смоктати через трубочку. Yeah. Я в захваті. Oh, wow. Діана, лиш залишилася тільки ти. Yeah. Ура! Нарешті прийшла моя черга їсти весь цей тік-так. Вау! Oh, wow. Подивіться, як багато. No. Як це смачно! Так смачно! Може, ти з нами поділишся? У тебе он скільки пачок? Поділитися? Ще чого? Він такий смачний, що я і сама із задоволенням все це з'їм. Блін, точно, у мене ідея. Як непомітно, вкрасти у Діани хоча б одну коробочку. Якщо я простягну руку з цього боку, вона точно цього не помітить. Мері, підставляй руку. Зараз будемо їсти тік-так. Е, звідки у вас тік-так? Це ж мої цукерки. Ну все вам, хана. Приготуйтесь до обстрілу з рушниці. Отримуйте. Благаю, перестань. Знатимете, як красти мої цукерки. Точно, вона ж обстрілює нас цукерками. А це дуже смачні кулі. Можна ловити їх хтом та їсти. Це просто геніальна ідея. Отримуйте. Ой, здається, у мене зовсім скінчилися патрони. І їсти мені більше нічого. Зате ми наїлися. Дякуємо тобі, Діано. Нічого собі, куди мені стільки часнику? Згодна, мене теж не образили. Не пощастило вам, дівчатка. А ось у мене часнику лише одна штучка. Зато ти перша його їш Ну і що? Думаю, я швидко з ним розберуся. Зараз тільки очищу його від шкірки, бо з нею не зовсім їсти прикольно. Ого, крутий спосіб очищення. А ви як думали? Тепер залишилося дуже круто його з'їсти. О, ні, такої гидоти я їсти не хочу. Бачила б ти своє зморщене обличчя. Знаєш, що тобі може допомогти? Чесна кодовилка. З її допомогою поїдання чесника вже не здаватиметься таким неприємним. Давай, Лілі, відкривай рота. Я допоможу тобі і видавлю чесник прямо туди. Ні, дякую, обійдусь. А ну, відкривай рот. Сама не відкриєш, я тобі допоможу. Ну, як тобі? Смачно сподобався часник? Ні, це жахливо. Нічого гіршого, я в житті не пробувала. Ой, перепрошую. Ну і сморід. Тепер і ми повинні нюхати цю гидоту. Лілі, щоб у тебе з роту не пахло, якась каналізація. Візьми жуйку. О, дякую. Від жуйки я б точно не відмовилася. Допомогло. Тепер я ніби і не їла цей часник. Тобі пощастило. Ти часник вже з'їла, а мені ще тільки доведеться. Хоча навіщо його їсти? Він же такий гарний, буде набагато крутіше, якщо я одягну його на шию і носитиму як прикрасу. Ні, за правилами ти маєш його з'їсти. Тож приємного апетиту. Я сподівалася, що ідея з намистами спрацює. А ти дуже зла, діано. Але я все одно не кусатиму цей часник. У мене є ідея краща. Щоб швидко і ретельно почистити часник, потрібно вивалити його в склянку і добре потрясти. Тоді всі ошметки залишаться там, а самі голівки часнику можна буде спокійно з'їсти. Ну, погляньте. Виходить? Тепер можна і починати. Каман. Фу так, Лілі. Згодна, часник дуже неприємний. Здається, ніби я з'їла відро сміття й пахне в кімнаті тепер саме так. Але нічого страшного, я знаю, як швидко впоратися навіть із таким мерзенним запахом. Нам допоможе освіжувач повітря. Нічого вам не допоможе, поки запах не вивітряється з мого рота. Блін, і що тепер робити? Точно! Якщо пахне в тебе з рота, треба забризкати його освіжувачем. Ось, отримуй. Ця аероль скінчився. Ну і гаразд. Запах теж уже зник. <звук> Точно, запаху немає. Хоча на смак він теж жахливий. <звук> Діана, тепер твоя черга їсти. Дівчатка, благаю, можна, я не буду їсти всю цю купу? Не можна, їж. Ми віримо в тебе. Сподіваюся, мене не знудить. Так, поки що терплю. Все-таки я дівчина сильна, зможу перетерпіти кілька часточок чеснику. Яка гидота! Я не можу це їсти. Оце так. Вона прямо з шкіркою його їсть. Нічого собі. Так, залишилося трохи. Я маю впоратися з цією заразою. Не кидай сміття, він прямо в нас летить. Мені начхати. Зараз мене хвилює лише те, що в мене з зроду смердить, якесь помийного відра. Так, запах жахливий. Але я знаю, що може нам допомогти. Якщо ми прикроємо джерело цієї воні, то позбудемося її в кімнаті. А, мені нічим дихати. Допоможіть, врятуйте. Сподіваюся, вона жива. Звичайно, жива, просто знепритомніла від цієї воні. Зі мною все окей, я жива, я в порядку. Пробач, Діана. ну за те не смерділо.